Часто після сесії відчуття такого спокою, все окей, але потім часом якісь зовнішні фактори проходять, де я оце все гублю. І от я хочу цей стан якнайдовше затримати собі.
Він в тобі є, він в тобі завжди буде, але ти будеш втрачати його лише тоді, коли ти будеш зраджувати себе. От, наприклад, да, після сесії день-два ти ж літаєш, така, все класно. Потім, наприклад, починаються екзамени від життя, да, перевірити, а наскільки ти зрозуміла те, про що ми працювали. Да? І виявляється, наприклад, чи людина, яка зустрічається, да, і, наприклад, якщо тобі некомфортно, і ти зраджуєш себе, але ти продовжуєш з нею якусь комунікацію, якусь історію, все, ти себе зраджуєш, тебе відразу буде повертати в той стан. А якщо ти дозволиш собі цій людині сказати, да йди нахер, ну або дякую там за каву, до побачення, і зберегти через чесність собою свій стан, просто, це не моє, як би там твій розум прагматично не говорив, да, про нього. От там от завжди ти будеш підсилювати тільки цей стан, не зраджувати себе.
Зрозуміло.